Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні говоритимемо про те, які виклики у новому дві тисячі двадцять четвертому році чекатимуть на українські банки та й на нас з вами. І так, дві тисячі двадцять третій рік уже завершується, але однозначно сказати, чи був це хороший чи поганий рік для банків, не можна. Адже кількість клієнтів у банках зменшилась за рахунок того, що значна кількість українців, які виїхали за кордон, все менше користуються рахунками українських банків і вже плавно переходять на обслуговування тих банків, котрі працюють у країнах, у яких перебувають наші земляки. Враховуючи кількість людей, яка виїхала, це доволі сильний удар по наших банках. Проте, незважаючи на це, у дві тисячі двадцять третьому році банківський сектор показав рекордні прибутки завдяки політиці ен бе у. Але під кінець року для банків були запроваджені додаткові податки на надприбутки заднім числом, які, чесно кажучи, підпсували їм загальну картину. Тому однозначно хорошим чи однозначно поганим для банків дві тисячі двадцять третій рік явно не назвеш. Більше це виглядало як ролер-костер американські гірки. Але ось щодо дві тисячі двадцять четвертого року, то можна сміло говорити, що у цьому році на банківську систему і банки чекають дуже серйозні виклики. По-перше, це нові вимоги ен бе у щодо зростання вимоги до власного капіталу банків з двохсот мільйонів гривень до п'ятисот мільйонів гривень. Це питання зараз обговорюється і є ймовірність, що дана вимога може з'явитися у дві тисячі двадцять четвертому році. Згідно даних ен бе у, станом на перше листопада в Україні працюють шістдесят два платоспроможних банки, з яких двадцять один мають капітал нижче п'ятисот мільйонів гривень. Тобто поява такої вимоги вплине на кожен третій банк. Нагадую, що ще, здається, у дві тисячі чотирнадцятому році у ен бе у говорили про ціль щодо зменшення кількості банків в Україні до п'ятдесяти. І запровадження вимоги у п'ятсот мільйонів власного капіталу може дозволити ен бе у досягнути цієї мети. А вже після запровадження нових вимог ен бе у до капіталу у власників банків буде лише кілька варіантів на вибір. Або докапіталізуватися, але для декількох банків це означатиме як мінімум подвоїти свій капітал. І не кожен захоче це зробити, коли триває війна, адже ризики просто шалені. Або злитися з іншим банком, що далеко не просто і не усім бажаючим вдасться знайти необхідні компроміси у питаннях ціни та управління банком. Або і третій варіант – піти з ринку. До речі, наприклад, ходили чутки, що Альпарі банк хотів злитися з ер ве ес банком, але ен бе у наче відмовив.
Більше того, регулятор вимагає від Альпарі здати ліцензію, що підтверджує мету ен бе у – очистити ринок від банків без чіткої бізнес-моделі. До речі, Альпарі вже не приймає депозити і має найменший розмір капіталу. Тому, ймовірно, це перший претендент на вихід. А також Нацбанк у своєму звіті про фінансову стабільність за грудень написав, що три банки мають проблеми з капіталом, але назви цих фінустанов Рожкова не назвала. А повний звіт із тестування банків має бути опублікований ен бе у у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Тому наступний рік для банків із недостатнім капіталом може бути цікавим, а нам як клієнтам слід уникати банків, які не виконують вимоги мінімального розміру капіталу. По-друге, на банки чекають потенційні значні відтоки клієнтів через нові законодавчі акти. Лише згадайте перші дні після реєстрації нового закону щодо мобілізації, де військовозобов'язаних за неявку до Те Це Ка пропонують внести до реєстру боржників і як наслідок обмежити право на розпоряджання коштами, продаж нерухомості та автомобіля. Першою реакцією на лише реєстрацію такого законопроекту були масові зняття коштів та перекази на рахунки дружин, сестер, бабусь, матусь і так далі. А слідом за цим, буквально за декілька днів, Кабмін опублікував національну стратегію доходів на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі тридцятий роки. У ній планується надати контролюючим органам доступ до інформації про рух коштів на банківських рахунках платників податків. Фактично, це означає скасування банківської таємниці. І як лише такий законопроект буде зареєстрований, то моментально банки втратять значну частину активних клієнтів і відповідну частину доходу від таких клієнтів. Адже певні клієнти, певна категорія клієнтів просто перейдуть в кеш і старатимуться не користуватись банківськими послугами. Також скасування банківської таємниці дозволить податковій нараховувати податок на перекази з картки на картку. Тому що, здається, з дві тисячі десятого чи з дві тисячі одинадцятого року у статті сто шістдесят чотири Податкового кодексу вказано, що зарахування переказу на картку оподатковується згідно чинного законодавства. Тобто такі перекази оподатковуватимуться у розмірі вісімнадцять відсотків податку на дохід фізичних осіб та півтори відсотки військового збору. Так, станом на зараз вони мають оподатковуватись, але зараз немає інструменту, як це перевіряти на практиці. Тому, якщо надходження від таких переказів ви не вказали у декларації, то і податок на них не сплачуєте. Тому на сьогодні така вимога сплати податків з переказів є, але реально вона не працює. А ось зі скасуванням банківської таємниці податкова зможе вас запитати за надходження на ваші картки, і вам прийдеться доводити, які з цих надходжень є доходами, а які ні. До речі, щодо переказів, то перекази між родичами, пенсія, дарунки, соцвиплати та аліменти не оподатковуються.
І ось тепер уявіть собі ситуацію. Ви працюєте на підприємство, і вам прийшла на картку зарплата. З цієї зарплати вже заплатило податки підприємство. У процесі виплати з вас вже зняли дев'ятнадцять з половиною відсотків податків. І ось, отримавши зе пе, зі своєї зарплатної картки ви купили собі в інтернеті якийсь товар, наприклад, взуття, в якомусь магазині. Ціна на яке вже включає податок пе де ве. За певний час ви продаєте даний товар, дане взуття на о ел ікс, наприклад. Покупець переказує кошти вам на картку за це взуття, і з цих коштів ви ще маєте заплатити дев'ятнадцять з половиною відсотків податку, бо це вважатиметься як дохід. Адже це зарахування від іншої фізичної особи. Це не те, що подвійне, це вже якесь потрійне оподаткування виходить. А також врахуйте, що немає різниці, чи у вас дебетна чи кредитна картка, надходження на будь-яку картку вважатиметься доходом, який підлягає оподаткуванню. Тому, наприклад, якщо під кінець місяця ви попросите свого друга закинути якісь кошти вам на кредитку, щоб залишитись у пільговому періоді, ну бо станом на зараз у вас немає коштів чи затримали зарплату, то з цих коштів ви також мали б заплатити податок. У такому випадку перекази пі ту пі попросту зникнуть у тому вигляді, як ми їх маємо зараз. Адже ну хто захоче платити майже двадцять відсотків комісій з кожного переказу? Також досі не зрозуміло, яким чином буде здійснюватись це оподаткування. Безпосередньо під час здійснення операції, тобто автоматично, наприклад, як це відбувається при виплаті відсотків з депозиту, або постфактум, після подання відповідних звітів до податкової служби. Я не вірю, що ось прямо усі надходження будуть оподатковуватись, адже це просто підірве банківську систему, та й це лише стратегія. Іншими словами, це лише поки що бачення уряду. А як це все буде реалізовано і чи буде реалізовано, це вже відкрите запитання. Також початок проекту обміну даними з податковою наче має розпочатись лише у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але давайте будемо відвертими. Дефіцит бюджету ну просто колосальний. У нас війна, фінансова допомога буде зменшуватись, а витрати неймовірно зростати. А це суттєвий стимул для наших депутатів шукати додаткові надходження до бюджету вже у дві тисячі двадцять четвертому році і не відкладати запровадження нових податків на пізніше. Тому не виключено, що скасування банківської таємниці та необхідність оплати податку з переказів може на нас очікувати і вже під кінець дві тисячі двадцять четвертого року. Також дана стратегія доходів передбачає збільшення податків для фоп, збільшення акцизних податків і ще багато інших речей, про які вже детально розповідали в мережі, а також включає відновлення прогресивної шкали оподаткування доходів фізичних осіб. Зараз податок на доходи фізичних осіб в Україні базується на фіксованій ставці вісімнадцять відсотків, запровадженій ще у дві тисячі шістнадцятому році. Раніше ми вже мали прогресивну шкалу, де п'ятнадцять відсотків податків платили ті, хто на цей момент отримав дохід меншим за дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень, і двадцять відсотків податку платили ті, хто мав дохід вище за дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень. І в національній стратегії доходів пропонується зняти оподаткування для певної категорії осіб з низьким доходом.
Деталей та ставок ще немає, адже це лише стратегія, проте можна уявити, що, наприклад, люди з мінімальним офіційним доходом можуть мати і нульову відсоткову ставку. Люди з доходом, наприклад, до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць залишатимуться зі ставкою вісімнадцять відсотків, а ті, у кого вище п'ятдесят тисяч гривень на місяць дохід, ставка становитиме двадцять відсотків. І ось, якщо податки на перекази реалізують та запровадять, то я підозрюю, десь таким чином і буде реалізовано нарахування податків на перекази. Тобто буде умовний ліміт, після перевершення якого вам прийдеться сплатити податок. Наприклад, по усіх ваших рахунках в різних банках за поточний місяць ви отримали переказів на суму сорок тисяч гривень, а ліміт оподаткування, наприклад, п'ятдесят тисяч. Тому за цей місяць ви не сплачуєте податок. На наступний ви вже отримали шістдесят тисяч гривень зарахувань. Тепер вам треба за них заплатити податок або ж довести податковій, що це не ваш дохід, або що це перекази від родичів, які не оподатковуються. Ось десь такий підхід мені звучить більш реалістичніший, аніж оподаткування всіх вхідних платежів. Але навіть такий підхід відштовхуватиме від користування банківськими картками і більше спонукатиме до переходу в кеш, як мінімум на перший час, адже згодом таке оподаткування може стати нормою і більш звичною річчю для людей. Люди вже не так агресивно будуть на це реагувати. Але перша реакція буде однозначною – зменшення кількості активних клієнтів для банків. Податки платити потрібно, але не кожне надходження на картку – це дохід. Нагадую, це лише думки, як це усе може бути реалізовано. Станом на зараз ми маємо лише стратегію і не маємо готових законопроєктів, щоб щось детально аналізувати. Але те, що податкове навантаження зростатиме, це факт, і не сприймайте це відео як залякування, а більше як інформаційну підготовку до того, що на нас може чекати в плані економічного життя у новому році. Тому як висновок, у дві тисячі двадцять четвертому році в дію можуть заступити нові законопроекти, які просто кардинально з ніг на голову перевернуть банківську систему нашої країни. І якщо у дві тисячі двадцять третьому році банки звітували про рекордні прибутки, то у дві тисячі двадцять четвертому році, при певних змінних, вони можуть навіть і боротись за виживання. Навряд чи усе те, що прописано у Національній стратегії доходів, у законі про мобілізацію та інших нормативних актах, та ще й у такому вигляді, як воно є зараз, буде реалізовано. Тому не лякайтесь заздалегідь. Податком на перекази зміна злякають регулярно раз в рік. Але бути в курсі справ та слідкувати за ситуацією необхідно. У коментарях поділіться, що ви думаєте про ті всі зміни. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!